Привіт! Ви на каналі ArtPetli, і сьогодні ми з вами створимо чудову підвісну прикрасу для вашого новорічного інтер'єру. Вона не лише виглядає естетично, але є і екологічно безпечною, оскільки виготовляється з натуральних матеріалів. Як нитку ми використовуємо джут, він, як ви знаєте, створений з природного волокна і тому є безпечним. Також беремо фрагмент дерева, це може бути ось така гілка, в моєму випадку це дубова гілка, довжина її п'ятдесят сантиметрів. Ви ж можете обирати під себе. Обладнання для створення є нехитрим, нам потрібен джут та гачки, а також намистини за вашим смаком і голка з ниткою. Отже, переходимо до виготовлення наших підвісних елементів. Нам потрібно буде виготовити три ялинки та три зірочки. Ялинку ми будемо виконувати гачком два з половиною міліметри і е, наш джут, він товщиною десь приблизно два міліметри. Отже, для того, щоб почати в'язати ялинку, нам потрібно набрати підготовчий ряд, це наші повітряні петлі, які ми будемо замикати в кільце. Їх буде шість. два, три, чотири, п'ять і шість. Замикаємо в кільце, яким чином вводимо гачок в крайню петлю, першу повітряну, і протягуємо ось так ниточку. Так ми в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Ялинка не складна, вона буде у нас містити всього три ряди. І перший ряд у нас складається з наступного рапорта. Ми в'яжемо чотири стовпчики з накидом і чотири повітряні петлі, чергуючи це між собою. Всього рапорт ми повторимо тричі. Отже, для початку нам потрібно зробити три петлі підйому. Раз, два, три. Тобто набрати три повітряні петлі. Далі продовжуємо в'язати стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Оскільки наші петлі підйому, вони виходять як перший стовпчик, так, тому виходить, що ми вже завершили перший блок рапорта. Ми зробили чотири стовпчика з одним накидом. Тепер ми пров'язуємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. І знову чотири стовпчики з одним накидом. Хвостик ми ховаємо сюди всерединку під наші стовпчики, і він буде виглядати охайно і зовсім не псуватиме нам полотно. один, два, три, та чотири. Знову повторюємо чотири петлі повітряні. один, два, три, чотири. І ще чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три і чотири. І пров'язуємо ще чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Так, це ми завершили перший ряд і з'єднуємо його, яким чином у третю петлю нашого стовпчика підйому ми вводимо гачок і робимо ось такий з'єднувальний стовпчик. За задню стіночку петлі. Джгутом працювати легко в основному, але інколи він робить ось таке подвоєння, тому треба його поправити, щоб він у нас охайно виглядав. Є. Так, перший ряд готовий, переходимо до в'язання другого ряду. Для цього робимо підйом, знову ж таки, з трьох повітряних петель і повертаємо наше полотно. Тут ми пров'язуємо в першу арочку три стовпчики з одним накидом. Один, два, три. Все. Тобто у нас знову виходить блок із чотирьох стовпчиків з накидом. Оцей підйом у нас рахується як стовпчик з накидом. Тепер в'яжемо знову чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Пров'язали. І знову в цю арочку пров'язуємо ще чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три і чотири. Так, потім робимо одну повітряну петлю і в наступну арочку знову пров'язуємо чотири стовпчики з накидом. один, два, три, чотири. Знову повторюємо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Знову в цю ж арочку чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, і чотири. Так, одна повітряна петля і повторюємо рапорт в останню нашу арочку. Так само чотири стовпчики з одним накидом. один, два, три, чотири. Так, чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. І чотири стовпчики з одним накидом. Раз, два, три і чотири. Так, закриваємо другий ряд, дов'язуємо одну повітряну петлю згідно нашого рапорту і схеми. І знову шукаємо третю петлю в нашому стовпчику підйому, за задню стіночку вводимо гачок, протягуємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Так, останній заключний третій ряд. Знову робимо три петлі підйому, повертаємо полотно і в цю першу арочку знову пров'язуємо три стовпчики з одним накидом. Раз. Отак буває, інколи він губиться. Раз, дов'яжемо стовпчик, два і три. Тобто всього в нас має вийти чотири стовпчики. Бачите, один, два, три, чотири. Далі ми в'яжемо одну повітряну петлю і пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом в ось цю наступну арочку з чотирьох петель. один, два, три і чотири. Так, далі в'яжемо три повітряні петлі, один, два, три. І продовжуємо. Так, і тепер після трьох повітряних петель пров'язуємо один стовпчик з двома накидами. Раз, один стовпчик з одним накидом, два, і в цю ж арочку один напівстовпчик з накидом. Далі у першу вершинку, ось тут перший стовпчик з накидом нижнього ряду, в першу вершинку робимо стовпчик без накиду. Далі в'яжемо знову напівстовпчик з накидом, потім пров'язуємо одну повітряну петлю, далі пров'язуємо один стовпчик з накидом, Далі одна повітряна петля. Тепер один напівстовпчик з накидом в арочку, отут, де у нас була одна повітряна петля попереднього ряду. Далі стовпчик без накиду в першу вершину, потім знову напівстовпчик з накидом в другу вершинку, одна повітряна і один стовпчик з накидом в третю вершинку. Потім одна повітряна петля і вже переходимо до ось цієї арочки. Під арочку в'яжемо один напівстовпчик з накидом. Далі пров'язуємо повітряну петлю, знову один напівстовпчик з накидом, знову повітряна, один стовпчик з одним накидом, повітряна петля, один стовпчик з двома накидами. Пров'язуємо один, два, так в три кроки, так? Перша повітряна, тобто, вибачте, одна повітряна петля, стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, потім знову повітряна петля, напівстовпчик з накидом, сюди досі в арочку продовжуємо, знову одна повітряна петля і напівстовпчик з накидом. Таким чином ми завершили роботу з вершинкою нашої ялинки. І продовжуємо в'язати далі по рапорту. Одна повітряна петля, пропускаємо першу вершинку ось тут, нашого нижнього ряду стовпчиків з накидом, першу вершину пропускаємо. Робимо стовпчик з накидом у другу вершинку. Стовпчик з одним накидом пров'язали. Потім одна повітряна петля і напівстовпчик з накидом у наступну вершинку. І в останню вершинку цих чотирьох стовпчиків з накидом нижнього ряду ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Є, пров'язали. Продовжуємо далі. Ми робимо напівстовпчик з накидом в оцю арочку з однієї повітряної попереднього ряду, пров'язуємо. Далі робимо повітряну петлю, пров'язуємо один стовпчик з одним накидом у другу вершинку, одна повітряна петля, напівстовпчик з накидом у другу вершинку, тобто вона виходить третя від краю, так? Пров'язуємо і в останню вершинку пров'язуємо стовпчик без накиду. І тепер будемо завершувати нашу ялинку. Повторимо, як було тут. У нас буде такий самий рапорт. Один стовпчик, один напівстовпчик з накидом під арочку, Далі один стовпчик з накидом, з одним накидом, зверніть увагу, з одним накидом. І останній пров'язуємо один стовпчик з двома накидами. Далі три повітряні петлі, один, два і три. І завершуємо рапорт чотирма стовпчиками з одним накидом сюди в арочку. один, два, три, чотири. Одна повітряна петля і з'єднуємо нашу ялинку. На початку, ви пам'ятаєте, ми з вами робили три петлі підйому, знову шукаємо третю петельку за задню стіночку, вводимо гачок і пров'язуємо з'єднувальну петлю. Так, ось така ялинка в нас має вийти. Для того, щоб вона у нас була завершена, ми ще зробимо такий шматочок основи, шматочок дерева. Робимо одну петлю підйому і ось тут в наш блок із чотирьох стовпчиків з накидом ми пров'яжемо стовпчики без накиду. Один, так, не пропускати, два, три, так, три, чотири. І ось тут можна пітарочку, щоб було таке логічніше завершення, п'ять. Потім знову одна петля підйому, повертаємо роботу і пров'язуємо один, два, три, чотири. І щоб порівняти малюночок, ось сюди в петельку п'ять є. І виходить у нас ось така основа. Все, наша ялинка готова. Дві інших повторюємо точно так само і переходимо з вами до в'язання зірочки. Для того, щоб зв'язати зірочку, беремо гачок номер чотири. Чому різні гачки? Тому що я підганяла елементи по розміру, щоб вони були між собою більш симпатичні. Оскільки, коли ми беремо різні гачки, ми маємо різну величину петель, і, відповідно, це грає роль у розмірі нашого виробу. Для того, щоб зв'язати зірочку, набираємо п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять, замикаємо їх у кільце і починаємо в'язати. Піднімаємо перший ряд, перший стовпчик, у нас буде три петлі повітряні підйому і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом. один, і два. Зірочка у нас буде в'язатися взагалі з двох рядів. Дуже легко і дуже просто. Рапорт у нас першого ряду складається з трьох стовпчиків з одним накидом і однієї повітряної петлі. Так ми повторимо п'ять разів. Так, перший є, тепер одна петля повітряна, три стовпчики з накидом. Один, два, знову ж таки ховаємо хвостик і три. Знову одна повітряна і повторюємо до кінця ряду. Один, п'ятий, п'ятий повтор, один, два, три стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля і замикаємо ряд. В третю петлю підйому за задню стіночку з'єднувальний стовпчик. Тепер для того, щоб перейти до в'язання наших промінчиків зірочки, нам потрібно зробити ще один з'єднувальний стовпчик ось тут над вершинкою другого стовпчика з накидом. Робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер знаходимо першу арочку, тобто там, де у нас була перша одна повітряна петля. І пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Один і два. Потім один стовпчик з двома накидами. Один. Так, такий природний матеріал трошки буває незручний, так? Три повітряні петлі. Знову один стовпчик з двома накидами сюди ж в арочку. Один, два стовпчики з одним накидом. Один і два. Знову виконуємо з'єднувальний стовпчик у другу, бачите, у другу, у другий стовпчик з накидом попереднього ряду. З'єднувальна петля. Знову починаємо стовпчик з накидом, в арочку, два стовпчики з одним накидом виконуємо, один, далі два, один стовпчик з двома накидами, один, тепер три повітряні петлі і дзеркально дублюємо один стовпчик з двома накидами і два стовпчики з одним накидом.
Так, з'єднувальний стовпчик в другу вершинку. І знову повторюємо наш рапорт в арочку. Так, дов'язали ряд і скріплюємо нашу зірочку. Ось так. Відрізали хвостика і його треба сховати. Я беру для цього гачок меншого розміру, так мені зручніше. Так, ховаємо ниточку, щоб наша зірочка виглядала максимально охайно. Так, і зайве відрізаємо. Все. Для того, щоб наша зірочка мала такі рівні кутики гостренькі, ми її ще маємо трошечки вирівняти. Зараз покажу, як це легко зробити. Вам знадобиться шматок пінопласту або пінополістиролу і звичайні такі булавочки. Зірочку можна намочити для того, щоб вона краще піддавалася витяжці, так би мовити, і залишити сохнути в ось такому положенні. Бачите, наші промінці, вони стають такими рівненькими і гостренькими. І тоді в самій прикрасі вона буде виглядати дуже гарно і естетично. Чекаємо і переходимо до збору нашої прикраси. Я кріпила на ось таку ниточку. Якщо ваші намистини за розміром дозволять вам кріпити на джут, ви можете взяти джут. В мене ж маленькі отвори, тому я кріпила саме так. Зараз покажу, як я це роблю. На голочку, ниточка, бачите, в мене вже вдвоє. Я набираю намистинки в тому порядку, в якому я хочу, щоб вони були. Так, білу і золоту. Протягую. Ось вони в мене на подвійній ниточці. Далі що я роблю? Я витягую голочку ось таким хитрим способом, для того, щоб бусинки мені залишились саме намистини. Щоб намистини мені залишились саме в такому положенні на двох нитках, тому що так найзручніше потім їх кріпити, і вони гарно фіксують, такий метод гарно фіксує нашу підвісну прикрасу. Так, витягуємо голочку, ось так. Так, піднімаю намистини. Тут у нас виходить ось така петелька. Ми її заводимо знизу, з зовнішньої сторони, щоб лицьова гарна була до нас. І бусинки, наші намистинки, протягуємо ось сюди. Тут у нас виходить така петелечка, яку ми потім затягуємо. Все. І отак наша підвісочка, власне, вже й готова до виконання остаточної роботи.
Коли всі наші елементи вже закріплені на шнурах, оздоблені нашими намистинками, ми їх по черзі, так як вам подобається, одягаємо на наше деревко. Потім тут намотуємо джгут, так, фіксуємо край, і у нас виходить ось така естетична прикраса. В кінці відео я вам покажу варіанти того, як вона виглядає в декорі. Тому легких вам петельок, творіть, отримуйте задоволення від того, що ви створили. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.